В першому періоді першого півфіналу Ліги Чемпіонів між чеським Вітковіце і шведським Шелефтео шведи активніше розпочали, і вже у Лукаша Клімеша, голкіпера Вітковіце, були проблеми, в стійку йому влучили. Далі відкривають все ж таки рахунок гості. Це Лінус Ліндстрем опинився перед голкіпером, шайбочку отримав від партнера і відправив її в ціль 1-0 на користь Шелефтео. Після блискучої, блискучої комбінації. Не надто якоїсь там складної, вигадливої, але дуже класної. Господарі не згнітилися, отримали право на гру у більшості і на гол найкращого бомбардира Шелефтео своїм найкращий бомбардир Вітковіце у Лізі Чемпіонів відповідає Домінік Лакташ, капітан Вітковіце, реалізує більшість. І це 1-1. Всього 2 хвилини і 12 секунд минули після даного взяття воріт, і Вітковіце вийшов уперед після помилки в обороні Петера Гранберга, який віддав передачу на свій п'ятак, будучи під тиском суперника. Її в ворота відправляє Растіслав Дей. 2-1 на користь Вітковіце. Голи в цьому поєдинку ставалися дуже швидко. За 2 хвилини вже Шелефтео відігрався, у меншості забивши, це зробив Мартін Дзеркалс 2-2. Другий період запам'ятався голом у виконанні Шелефтео, блискуча передача від Ділана Сікури і завершує своїм голом Пер Ліндхольм. Так, Шелефтео вдруге у матчі повів у рахунку. Нічого тут зробити Лукаш Клеміш не зумів. Канадський легіонер Шелефтео, зрячий пас, прекрасно віддав, в ключку буквально партнеру шайбу вкладає. Ну і ще раз цей момент з іншого ракурсу. Так, Шелефтео вийшов вперед.
Що було у Вітковіце, те відбивав Лінус Содерстрьом. Голкіпер шведської команди пропускати відмовлявся, хоча не скаже, що багато моментів було, але справді господарі створювали небезпечні нагоди, гострі, цілком реально було для них відігратися до другої перерви, але цього зробити не вдалося. Що було у Шелефтео, ще ось такий кидок від синьої лінії, з яким впорався Лукаш Клімеш. Ну і шанс на останніх секундах другого періоду. Тут уже не пропустив Содерстрьом. 2-3. Вітковіце поступався після 40 хвилин гри.